Ми <clears throat> сьогодні згадуємо зустріч Спасителя з Самарянкою, який він говорить про те, що має таку воду, що хто, хтось долучиться до неї, то в тому відкриється джерело води, що буде текти в життя вічне. І нам це надзвичайно важливо було почути. Те, що приносить Спаситель в світ, пов'язане з тим, що людина буде тепер обдарована вічним життям. І вона матиме потоки води живої, які з самої сутності її течуть. Це життя вічне. Це вода жива. І отже ми не зазнаємо смерті. Це вода жива. І ті, що пішли від нас, вони пішли в життя вічне, в життя, а не в смерть. Їм відкритий шлях з тим потоком води живої, що тече в життя вічне. Як до цього долучитися серцем і розумом, щоби знову здобути надію, щоби не залишатися в стані скрухи, відчаю, безнадійності? Важко знайти такі правила, за якими можна себе будувати, але Я тепер ще більше розумію те диво, якому я був свідком на світанку мого життя, коли був дитиною. І бачив не одну, а багатьох бабусь стареньких, що ледве ходили і ледве дихали, і світилися світлом і любов'ю, і світилися надією. На що надіється людина похилого віку? Вам розповідати в подробицях, що нас чекає в похилому віці, не треба, мабуть. І все одно людина просвітлено дивиться в своє теперішнє і в своє майбутнє. Звідки це? А я можу сказати, це досвід. Це досвід багатьох десятиліть. Я знов і знов згадую один похорон, на якому був присутній ще молодим священником. Шістдесятилітня приблизно жінка після тяжкої хвороби, зрозуміло якої, лежала в труні. А поряд з труною сиділи матір вісімдесят п'ять років і батько дев'яносто. І я був вражений і досі ще переживаю це як відкриття на, на все своє життя. Вони були тихими, абсолютно спокійними і просвітленими. І я тоді думав так, що вони ж знають, що недовго їм залишилося, і вони скоро побачаться із своєю дочкою. Мабуть, це їм дає такий спокій і таку просвітленість. Я тепер думаю, що там щось інше. Там мудрість надзвичайно похилого віку, глибина розуміння життя, смерті і вічності.
Ті люди, які стають старшими, вони відходять від житейської суєти, від марноти й марнот і шукають джерела води, що тече в життя вічне. Бо їм нічого іншого уже не треба. Але вони п'ють ту живу воду, насичуються тою живою водою і розуміють, що смерті нема. Що смерть це не про нас, що ми переходимо в інше життя. Як нам долучитися до цього досвіду? Я думаю, з роками кожен з нас повинен долучитися. Але шукайте води живої і світла, що в пітьмі сяє. Навколо, безумовно, темрява суцільна, і жахливо туди вдивлятися в ту темряву, в ті провалля, в ту безодню. Але у нас є джерельце води живої. Але у нас є світло, маленький ліхтарик, що в пітьмі сяє. І хай він світить нам і дає нам можливість просвітлено дивитися вперед, в життя, в майбутнє, вперед, за межі земного існування, вперед, там, де вічність, там, де життя уже вічне. Господи, я не знаю, як пояснити те, з чим я вже багато років живу. Я не знаю, як долучити до цього. Але на дев'ятому десятку я дивлюсь вперед з усім тим досвідом гірким, всіма тими втратами, які я зазнав, з тими провалами і поразками, які зазнав, з тим горем, яке переніс.
Все це правильно, все це треба було пережити, все це треба було здолати. Ми здолали горе своє, ми долаємо втрати свої і можемо собі дозволити дивитися просвітливо. Вон дзюрчить струмок живої води і світло в пітьмі сяє.